До повномасштабного вторгнення Тростянець ставив собі амбітну мету стати спортивною столицею Сумщини. Місто мало для цього усі передумови. Тростянецький стадіон імені двократного чемпіона Олімпійських ігор з легкої атлетики Володимира Куца капітально відремонтували у вересні двадцять першого. Ремонтні роботи тривали два роки. Вартість реконструкції становила майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Тут декілька футбольних полів з освітленням, сертифіковані бігові доріжки, локації для занять легкою атлетикою та облагороджена територія навколо. У двадцять першому році в Тростянці стартувало і будівництво потужного мультиспортивного комплексу аш два о «Максі» загальною площею п'ять тисяч квадратних метрів. У масштабному критому приміщенні планувався дорослий і дитячий басейн, зали для занять боксом, баскетболом, боротьбою, мініфутболом та іншими видами спорту. На жаль, плани зруйнувала війна. Під час окупації від обстрілів постраждав і стадіон. Один зі снарядів впав просто у центр поля. Була розбита бігова доріжка, пошкоджено газон стадіону. Осколками потрощено місця для вболівальників та адмінбудівлю. За рік руйнування вдалося відновити лише частково. Тому сьогодні міська влада організовує збір донатів на відбудову стадіона.
Тростянець був окупований один з перших російськими військами, і ця окупація тривала протягом цілого місяця. Важкі бої за Тростянець, який не пропустив російські війська далі і, і знищив тут велику кількість російської техніки, на жаль, завдали великих втрат нашій інфраструктурі. Лікарні, школи, дитсадки, дороги, тротуари були пошкоджені, а багато з них цих об'єктів знищених. Так само постраждав і наш стадіон. Розбиті доріжки, постраждало футбольне поле, трибуни, адмінприміщення. І сьогодні ми прагнемо це все відновити. На жаль, у Тростянецької громади недостатньо коштів, щоб зробити це все самій. На жаль, держава наша теж не може допомогти, бо зараз займається захистом нашої країни. Тож я звертаюся до всіх небайдужих громадян, до всіх небайдужих міжнародних фондів, спонсорів. Давайте разом об'єднаємося і відновимо повністю Тростянецький стадіон, щоб знову тростянецька футбольна команда виходила на це поле, щоб знову діти займалися легкою атлетикою і іншими видами спорту, щоб слава тростянецьких спортсменів звучала по всій Україні і всьому світі. Ми можемо це зробити з вами разом. Я дякую кожному, хто долучиться до збору коштів на допомогу відновленні цього стадіону. Разом ми переможемо. Слава Україні!